Справді обмін відбувся. В рамках обміну Україна віддала соратника Медведчука. Мова йде про Олександра Тарнашинського. Це був один з лідерів руху Медведчука «Український вибір». Тарнашинського затримали в травні 22-го року в Києві. СБУ встановила, що він за вказівкою російських спецслужб готував державний заколот в Україні, який мав відбутися одночасно з російським вторгненням. Тарнашинського звинуватили в тому, що він з соратником планував зібрати в Києві так звані національні збори, де збиралися схвалити резолюцію про усунення від влади українського військово-політичного керівництва. Йому дали 5 років позбавлення волі. Я щоб вас це не вводило в оману, знаєте, там якийсь невідомий Тарнашинський і так далі. Насправді це була вистава, яку розігрував Медведчук для того, щоб поставити або себе на чолі України, або якусь маріонетку Кремля, про яких тоді писали західні медіа, британські спецслужби. Тоді був Царьов в шорт-листі, тоді був Мураєв в шорт-листі, але казали також про інших людей. Навіть хтось казав про Смішка, хоча тут я не можу вам нічого достеменно казати. А тоді, значить, цей Тарнашинський був складовою цього сценарію. Крім Тарнашинського, віддали також Росії Василя Мехеду, це співробітник секретаріату уряду України. Він отримав 12 років тюрми. З 7 по 22 роки він за гроші передавав ФСБ документи українського уряду з грифами «Секретно» і ДСП, ДСК для службового користування. В нього був координатор в ФСБ, якого називали Григорій. І йому видали телефон і фотоапарат для передачі інформації. Тобто це був повністю залегендований, інтегрований в українську владу шпигун. Ще один, кого віддала Україна в рамках обміну, це Віталій Васильєв, який допомагав сепаратистам вербувати українських силовиків. Васильєв в 2020 році отримав паспорт фейкового ЛНР і виїхав в Луганськ, де передав представнику окупаційної влади контакти СБУшника, який дав інформацію про 14 колег для вербовки. Цей Васильєв жив в Києві і був силовиком, але його звільнили до початку повномасштабного вторгнення. Суд йому дав 5 років тюрми.
Загалом в рамках обміну до Росії віддали 70 колаборантів, в тому числі люди, які передавали російським спецслужбам інформацію про розташування військових об'єктів, про переміщення української армії, про співпрацю з окупаційною владою. Ну, важливо розуміти, що ми ж їх віддали і назад отримали своїх українських цивільних, тому це не повинно сприйматися як щось погане. Це навпаки, Україна віддала негідників, зрадників і отримала своїх патріотів навзаєм. Тому велика подія, історична подія, за словами президента, реалізовано єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Всі інші ініціативи росіяни блокують, як уточнює Зеленський, поки що блокують, але повернення наших людей – це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі заручники, яких утримують в Росії, всіх ми їх визволимо. Завтра, післязавтра теж наступні етапи. Вдячні всій команді, яка залучена до цього проєкту. Також подякував правоохоронцям за те, що додають в обмінний фонд російських диверсантів і колаборантів. Так. Деякі з них були в неволі з 22-го року, наші українці.